Всім привіт! Я Максим Макарчук і я вітаю вас на каналі Шаховий Код. Сьогодні у нас історична партія. Комп'ютер переміг людину. Білими грав суперкомп'ютер Deep Blue, чорними Гаррі Каспаров, найсильніший шахіст на той момент часу. Партія гралася в 1997 році. Це був матч комп'ютер проти людини. Це вирішальна партія. Рахунок був в матчі рівний, і вирішальну партію комп'ютер легко виграв, розгромив Гаррі Каспарова. Дивимося, як це було. Е4, С6, захист Карокан, Д4, Д5, кінь С3, ДЕ, кінь Е4, кінь Д7. Ну, більш популярний хід слон F5. Кінь D7, кінь G5. Також білі тут грають кінь F3. І що далі може бути? Кінь G F6, кінь F6, кінь F6, C3. І ще дуже багато теорій. В партії був хід кінь G5. От ніби порушення дебютних принципів. Тобто білі зіграли розвинутою своєю фігурою другий раз. Але цей хід хороший. Що робить кінь на G5? Ось давайте чорні намагаються його вигнати. Ось пішак H6. І тут такий дуже неочікуваний хід кінь Е6. Вилка на ферзя і на слона. Звичайно, коня бити не можна. Буде ферзь H5 і мат. G6, ферзь G6 мат. От такий гарний варіант, мені подобається. То коня бити не можна. А що тоді робити? Ну, ферзь під боєм, ферзь втік, кінь F8, і щоб не втрачати рокіровку, чорні б'ють кінь F8. Білі зробили вигідний розмін, тепер в білих пара слонів, і буде невелика, але стабільна перевага. Ну, за білих хороший варіант. То кінь на G5 стоїть добре. В якихось варіантах може походити на Е6. Кінь G F6, слон D3. І давайте знову намагаються чорні вигнати коня. А6, і він йде на Е6. ФЕ, слон G6 мат. Ну, ферзь не може зіграти на H5, а слон G6 мат. Е6, кінь 1 F3. І тут чорні помилилися. Вже на сьомому ході Гаррі Каспаров помилився, зіграв H6. Він знав, що цей хід не самий найкращий, але він просто не думав, що комп'ютер зробить найкращий хід в цій позиції. Якщо от, як тут чорним правильно грати, то правильно грати слон d6, а потім вже можна буде грати пішаком.
Так, в партії було h6. Зараз бажано натиснути на паузу і сказати, як тут походили білі. Кінь Е6. Жертва коня. Каспаров просто не сподівався, що комп'ютер пожертвує коня, бо в 1997 році всі ці от шахові програми, шахові алгоритми, вони дуже трималися за матеріал. Тобто позиційно фігури вони, як правило, не жертвували. Ну, зараз шахові програми значно більш розвинуті. Що буде, от як побити коня? Ну, найкраще побити FE, слон G6, чорний король втратив рокіровку, король Е7, слон F4. Перевага білих. Хоча в білих на фігуру менше, чорних порушений розвиток. Ось король вже вийшов в центр. Як білі будуть атакувати? Ну, рокіровку зробити, потім туру по центру поставити, зіграти c4, можливо, потім і d5, відкривати центр для атаки. Білих проста гра і перевага білих, навіть не дивлячись на те, що немає фігури. От чому h6 помилка? Слон d6 кращий хід. Ферзь c2 білі можуть продовжувати. І тепер чорні можуть зіграти h6. Якщо кінь e6, FE. Звичайно, ферзем бити пішака погано, бо ферзь e7, зв'язка і чорні розміняли ферзів. Ну, це їхня мрія, у них на слона більше. Білі можуть зіграти слон g6, а тут король чи e7, чи f8 походить. І в порівняно от так, як в партії було, то в чорних є розвинутий слон, а не так, якщо він на f8 і заблокований. В партії було h6, кінь e6, чорним правильно побити FE, Каспаров зіграв ферзь e7, знову помилка. Рокіровка дуже сильно, звичайно, тура на e1 хоче походити. Ферзь e6 бити не можна буде, тура e1, виграли ферзя. Наприклад, чорні видають ферзя. Ферзь e1, ферзь e1. І в нас по матеріалу ферзь і пішак проти коня і тури. Ну, матеріальна перевага білих.
Ну, в партії FE було. Слон G6, чорні втратили рокіровку. Чорних порушений розвиток, важко розвивати фігури. Слона немає ходів, в обох слонів немає ходів. Слон F4 найкращий хід. Розвинули слона по центру. Він контролює поля біля короля. Чорний ферзь не може на d6 походити. Обмежуємо фігури, дуже сильно зіграно. B5 знову не найкращий хід. Чорні намагаються хоча б якось розвивати фігури, але от як відреагували білі на b5, а4. Тобто білі відкривають побільше ліній для атаки на короля. Тобто b5 занадто далеко зіграли пішаком чорні. Тепер білим легше відкривати лінії. Слон b7, тура Е1, все логічно, тура по центру, навпроти ферзя, атакуємо ізольованого пішака. Кінь d5, напали на слона, зберегли його. Так само ось він по центру стоїть. Король c8, АБ, відкриваємо лінії, розвинули туру з місця. ЦБ, ферзь d3. Розвинули ферзя, напали на пішака. Слон c6, захистили пішака. Зараз хід білих. Подумайте і скажіть, як тут атакувати. Найкращий хід слон f5. Білих було ще кілька хороших ходів. Ось по-простому напали на пішака, а як чорні будуть його захищати? Це проблематично зробити. Ось в партії було ЕФ. Тура Е7. Чорні віддали ферзя. Чому? Ну, давайте от спробуємо якийсь хід за чорних зробити. Король b7. Хороший хід, бо король захищає слона. Тура Е6. І ось король захистив слона, і так би був подвійний удар. Слон би був незахищений. Ферзь F7, тура c6. Жертва якості. Слон d7. Бити не можна слона, бо буде кінь Е5 з виграшем ферзя. Король b7, ферзь b5, кінь b6, ферзь c6 мат. Ну, ось такий варіант. Могло бути і по-іншому, але він демонструє от всі загрози для чорних, от і може бути мат, тому чорні віддали ферзя. Тура Е7, слон Е7. Так, що в нас по матеріалу? Ферзь проти коня, слона і тури. Тобто матеріалу в чорних багатенько є. Хід білих. Знову подумайте, що тут грати.
С4. То білі намагаються відкрити лінії навпроти короля для атаки. Хоча по матеріалу в чорних не все так погано, але насамперед чорних слабкий король. І от білі його просто атакують. Намагаємося відкрити лінії біля короля. Напали на пішака b5, давайте чорні його захищають, кінь c7. ЦБ, слон b5, ферзь c2. Напали на коня, на мат напали. Тільки слон d8. Слон c7. І чорним слона краще не бити. Ось білі відіграли фігуру ще. Бо якщо чорні б'ють, тоді тура c1. Ну, як захистити слона, чорні цього не можуть зробити. Ну, вже королем краще втікати. То білих вже буде матеріальна перевага і атака продовжується. Так, після С4 Каспаров здався. Ось 19 ходів. Ну, то розгром. Ну, давайте ще подивимося варіант БЦ чорні побили. Ферзь С4, напали на слона. Ось чорні давайте намагаються захистити слона. Король Б7, ферзь А6. Мат в один хід. Тут проблематично для чорних захистити слона. Кінь Б4, тура Е1. Все дуже просто. Напали на слона, який захищає коня. Тура Е8, тура Е7, тура Е7, ферзь Б4. Ну, добре, що білим немає мату. Поле Е1 захищене. По матеріалу у нас ферзь проти двох тур. Але знову ж таки, основне в цій позиції чорний король слабкий. Особливо слон білий хороший, чорнопольний. Всі чорні поля біля короля слабкі. Атака білих продовжується. Білих виграшна позиція. Ну, в цій позиції Каспаров не став мучитися і здався. Ну, мабуть, тут варто повернутися до дебюту. А6 помилка, кінь Е6 жертва. Тобто партія гралася от майже 30 років тому, тоді шахові програми і алгоритми ще не були так розвинуті. А якщо взяти сьогодні, візьмемо от навіть простенький такий слабенький смартфон, туди встановлюємо шахову програму, і ця програма легко виграє в чемпіона світу, в гросмейстерів, дуже легко це зробить. Тобто прогрес от алгоритмів, взагалі цих комп'ютерних технологій дуже-дуже величезний. Кому сподобалася ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.